Гривень. Ось такий садовий декоративний заборчик. Люди мені дзвонили, писали і казали, що ми бачили по такій ціні. А, може, і ви бачили, але ви бачили не такий, по-перше, заборчик. Точно сто відсотків не такої якості, не такого класного, гарного візуального вигляду. І це сто відсотків не та якість була. Цей забор простояв уже більше року. Він простояв літо минуле, він простояв зиму, і зараз він уже достає друге літо. Ви подивіться, він ідеальний, цей заборчик, він як новий. Тобто, як він був достаний з упаковки, поставили його, і він так само ідеально білий. Цей забор на морозі не сипеться, на сонці не жовтіє, чи будь-який інший колір, там є темно-коричневий, зелений, теракот колір. І вони так само на сонці не вигорають. Тобто, як ви його достали з упаковки, поставили, і через рік, два, три, п'ять він у вас залишиться того самого кольору. Тому цей забор іде в упаковках по два з половиною метра, іде по чотири секції. Продається кратно упаковці, тобто не менше, не більше. чотири секції в одній упаковці. Цих чотири секції утворює два з половиною метра. І ціна за цю упаковку лише чотириста гривень. Тобто ось тут оцей кусок, оцей весь такий кусок і ще отам далі трошки. Ціна получається дві тисячі чотириста гривень. Тобто відправляємо кратно одній упаковці, кратно два з половиною метра. Треба десять метрів, буде чотири упаковки. Треба сто метрів, відправимо і сто метрів.